Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Ви дивитесь веселі саморобки, а мене звати Тутта. І сьогодні ми з вами зробимо ось таку новорічну листівку. А щоб її зробити, нам потрібен кольоровий папір і картон, звичайний олівець і фломастер чорний, ножиці і клей. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Починаємо! Ми веселі саморобки! Кольоровий картон згинаємо навпіл і робимо основу для листівки. Я взяла картон синього кольору, а ви можете взяти такий, який вам подобається. Так, розкриваємо і на одну половинку листівки потрібно приклеїти кольоровий папір. У мене він буде помаранчевий. Давайте приміримо ось так, а зайве відрізаємо. Давайте ще раз подивимось, щоб все було рівненько. Так. І приклеїмо. Ви можете поєднувати для цієї листівки будь-які кольори. Все залежить від вашої фантазії. Намастимо клеєм. Так, і приклеїмо помаранчевий папір. Ось так. Далі беремо стакан, ставимо в центр нашої листівки і обводимо фломастером. Так, а потім вирізаємо. Робимо дірочку для того, щоб це було простіше зробити, і вирізаємо, але дуже обережно. Коли коло вирізали, малюємо новорічну іграшку. І не забудьте намалювати ниточку, на якій висітиме новорічна кулька. Так. Намалювали і обводимо кульку зсередини. Щоб коли ми розкрили листівку, кружечок був всередині. Так, і починаємо малювати таку саму іграшку. Ось тут і ниточку.
Листівка майже готова. Залишилось її прикрасити. Для цього потрібно намалювати дуже багато маленьких кружечків. Це буде сніжок. А коли намалювали, ми його вирізаємо. Коли всі кружечки вирізали, приклеїмо їх на листівку. Дивіться, як це роблю я ось так. Чудова робота! І листівочка казкова. Наша новорічна листівка готова. Не забудьте відкрити і написати привітання новорічне. Це дуже гарний подарунок на новий рік. Робіть такі листівки і даруйте своїм близьким і друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Па-па! <laughs>
Ех, хто б мені подарував таку листівку? Я можу сама собі подарувати. Привіт, Тутта! Вітаю тебе з Новим роком!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!